Кращий за професією – це 12-й конкурс кулінарної майстерності, який щороку напередодні Великодня проводить фірма «Надія». Для офіціантів тестування на знання англійської мови та випробування можливими примхами клієнтів, а також вимогливе сервірування до особливих нагод. Саму ж подачу страв перетворили на справжнє видовище.
Зараз в світі є тенденція не просто до виносу страви і подачі страви, а до презентації страви, до створення такого вау-ефекту. Наприклад, в ресторані Відні деякі офіціанти виносять страви і співають арії із опери. В ресторані грецькому можуть станцювати танець сіртакі. І ми поставили ціль перед нашою командою офіціантів і кухарів винести страву, але винести її не просто, а з шоу, з піснею, з танцем.
Козацький гопак – краще доповнення до вареників не традиційних, а з креативними соусами та начинками. А про оригінальне наповнення великодніх кошиків та святкових столів краян подбали працівники ковбасного та кондитерського цехів «Надії». Серед їхніх нововведень – сало в шоколаді та інші смаколики. Якість усіх інгредієнтів під пильним наглядом журі.
Ось ці конкурси, майстер-клас, де може, власне, навчитися. Я буду пропонувати навіть, щоб на базі «Надії» створили школу таку, тому що по Франківській області такого класу, як «Надія» ресторану, немає. Я взагалі з задоволенням приходжу в цей ресторан, <laughs> тому що я знаю, що тут хороша, безпечна їжа.
Це змагання для молодих талантів. Шеф-кухар Михайло у конкурсі «Кращий за професією» перемагає не вперше. Цього разу із власною фантазією ріг достатку, у складі якої ніжна ягнятина, курчатко та індик, фарширований апельсинами і сливами.
Це мені змалку подобалося, я завжди любив дивитися кулінарні передачі. І моя мама сама теж кондитер і пішов по цих стопах. Багато маю друзів, спілкуюся з кухарями і скомбінував собі таку грильовану мікс грилів м'яса.
Винагорода переможцеві – мандрівка від турфірми «Надія» на відпочинок до Європи. А страви-фаворити конкурсу «Кращий за професією» вже нині у меню ресторанів «Надія».